Огляд найбільшого та найсучаснішого аквапарку України «Мавка». Що тут варто спробувати, чим особливий ввечері, що їсти та скільки коштує. У відео будемо дивитись всіма хвалену спа-зону. І так, на вході є каса, після якої додатково за 100 гривень можна орендувати банний халат. Спа-зона розташована на третьому поверсі, вікна якої виходять на басейни другого поверху, який входить в абонемент. Зразу після входу тут розташований арома-басейн, навпроти якого можна сходити в соляний басейн, правда, глибина там зовсім маленька, більше підходить для лежання. Після цього можна погрітись в одній із саун. Я йду у фінську. Сауни тут справді великі, з дуже крутим видом. З лісової сауни можна побачити Гуцулленд. В гарну погоду можна позасмагати на дворі. Біля басейнів є бар, але якщо ви захочете поїсти поза фастфудом і чіпсами, то сюди приходять офіціанти з ресторану «Лагуна» і приймають замовлення. Розраховуватись з ними треба окремо від бару «Мавки». Ввечері в басейнах немає людей і неймовірно крута підсвітка. Парує вода, а ви в теплій водичці. Це просто ну окреме задоволення. Також з цікавого є інфрачервона сауна з екраном, щоб не було надто скучно. Душ вражень, від якого вражень точно повні плавки. Сніжна кімната, яка класно охолоджує після гарячих саун. Масажні ванночки для ніг з теплою та холодною водою. Сінна кімната з безкоштовним гарячим трав'яним чаєм. Стежка здоров'я – це міні-басейни різної температури для ніг і повно зон відпочинку. Коштує день в такому спа 3200. Не дешево, але, як на мене, то воно точно варте своїх грошей.